У нас все не так, як у людей. Весь світ радіє, готується урочисто відзначити столітній ювілей кіно. А ми наше кіно хоронимо. Ні, воно не вмерло своєю смертю, його вбили, розшматували шаленими реорганізаціями і задушили економічним зашморгом. На знак протесту ми вийшли на вулицю. Режисери і оператори, актори, сценаристи, редактори, аніматори, освітлювачі і декоратори, інженери, монтажери, економісти, представники більш ніж 300 унікальних кінопрофесій. Заслужені діячі мистецтв, народні артисти, лауреати престижних міжнародних кінофестивалів, чиї імена і фільми відомі далеко за межами нашої держави. Слава і гордість, цвіт української культури. Чого ми хочемо? Що хвилює нас? Одне питання. Чому? Чому з усіх мистецтв найменш важливим в Україні виявилося саме кіно? Чому ще 3 роки тому одна з найбільших кінодержав Європи Україна скоротила виробництво фільмів майже в 10 разів і скотилася до рівня таких країн, як Буркіна-Фасо, Малайзія або Кот-д'Івуар? Випадковість чи щось інше?
Очень трудно понять мотивы, которые привели к тому, что кинематограф на Украине был закрыт. Я думаю, что, начав за здравие, наши уважаемые депутаты кончили за упокой. Ну что ж, за упокой. Они объявили нам войну, они объявили о том, что мы не должны делать кино, они объявили нам о том, что мы должны быть безработными. Экономический геноцид Кинематографа Украины – это тоже их дело.
Якась купа людей захопила владу, вона захищає цю владу, вона захищає їх якісь права. А ми як були нічим, так і залишилися.
Біда, яка заключається в тому, що нас всіх позбавили права розмовляти, спілкуватися з нашим народом. Практично нас вирвали язика. Нас позбавили розмови зі своїм народом про ті проблеми, які дійсно у нас, які нас печуть.
Та ось що незрозуміло. Адже держава, прийнявши закон про культуру, оголосила всі 5 кіностудій республіки своєю державною власністю. І фільми, створені вами, сказала держава, це теж моє. Лише ви, кіномитці, мені не потрібні. На студії імені Довженка є скромний музей. Українські режисери, оператори, актори своїм талантом уславили нашу батьківщину, здобули любов і визнання не тільки нашого, але й інших народів. Завоювали сотні нагород, вписали славні сторінки в сторічну історію світового кіно. Та невже ж українське кіно має тільки минуле і не має ні сьогодення, ні майбутнього? Невже Україна мусить увійти в 21 століття без кінематографа? І лише оцей музей залишиться єдиною пам'яттю? А дійсно, навіщо українському народу сучасний кінематограф? Може, досить лише історії? Вистачить оцих фотографій та напису. Колись на студії Довженка працював видатний режисер і оператор, народний артист, лауреат державної премії, один з яскравих представників української школи поетичного кіно Юрій Ільєнко.
Кажуть, тут на тому тижні ходив якийсь добродій і всіх питав, всіх, кого зустрічав, питав. Кажуть, десь тут була кіностудія Довженка. Де вона? Я думаю, як студії як такої практично немає. Хоча, ви знаєте, дуже жаль, тому що ми маємо, ще й на сьогодні маємо, не тільки оці стіни і там обладнання якесь, і техніку, хоча і не таку, як в світі. Але ми маємо, ще й досі маємо дуже хороші кадри, творчі кадри, які ми вирощували на протязі багатьох-багатьох десятиліть. І зараз якраз одна з трагедій нашого кінематографа саме в тому, що дуже цілеспрямовано знищують ці кадри. Знищують кадри, бо вони є носії ноу-хау, вони є носії кінематографа. І якщо буде знищені ці кадри, просто, знаєте, на виживання, піде зараз, питання стоїть так, то тоді кінематограф перестане існувати, бо стіни – це не кінематограф, студія Довженка – це не кінематограф. Все-таки кінематограф – це кінематографіст.
Режисер Таймураз Золоєв, один з фундаторів вже ліквідованої Київської школи наукового кіно. 3 роки не знімає фільмів.
Научно-популярное кино как таковое, бывшее самым, пожалуй, лучшим в мире, без преувеличения, лучшим в мире это было признано, перестало существовать. Вот меня поражает, так сказать, очень последовательная работа по устранению интеллигенции художественной и от общественной жизни, деловой жизни. Коммунисты ведь чем отличались? Они знали, что они в этой стране будут жить сами, будут жить их дети и внуки. А эти знают, что дети и внуки жить здесь не будут. Поэтому им абсолютно безразлично, что с этой страной будет. Что с ней сейчас происходит, что с ней будет через 20 лет. Какая уж тут культура может быть. Если нет культуры, жизни нету. То есть есть существование пещерное, а жизни, мне кажется так, настоящей жизни нет. Ну что ж, прощай кино. Да, наверное, прощай кино.
Одну кімнату своєї квартири режисер студії «UkrKinoChronika» виділив для акваріумів. Таке в нього було хобі. В Ігоря Родаченка.
Ну, хобби-хобби. Это было увлечение своего рода. Ну, а последние 2 года это стало образом жизни. Я даже вот часто думаю, что было бы, если бы не было у меня сейчас этих рыбок вообще, если я не имел бы возможности их разводить, не имел бы возможности их продавать. За что я жил бы? Где взять деньги на существование, элементарное существование? Где брать деньги? И рыбки дают возможность существовать, иметь какой-то кусок хлеба. Больше ничего не умею делать. Ведь вся жизнь отдана студии. Там практически родился. А вот умереть, наверное, уже не дадут на студию, потому что работы нет. Не знаю, как это все будет в дальнейшем. Конечно, хотелось бы снимать кино, сердце болит, хочется работать, но работы нет.
Наше життя схоже на театр абсурду. Навіть кіномитцю найвищої кваліфікації сьогодні платять менше, ніж держава витрачає на утримання в тюрмі злочинця. Режисер і оператор Віталій Філіпов не витримав приниження безробіттям та злиднями, зрадив кінопрофесії, щоб вижити.
Безусловно, работая в этой кузнице, я нашел и какое-то тепло, и заботу, внимание, и заработок здесь позволяет каким-то образом существовать и жить. Поработав в кузнице, я увидел, что штат наш потихоньку пополняется. Приходят люди не только связанные с металлами, с заводами, но в частности, вот к нам пришел работать хороший специалист, как он рассказывал, ведущий конструктор завода «Геофизприбор». Работает также в кузнице и музыкант из театра опереты. Вот. И работал, кстати, гример со студии Довженко некоторое время. Так что кузница пополняется даже теми людьми, которые не имеют никакого отношения к кузнечной работе. Всем эта причина ясна и понятна. Я вот недавно вспоминал последние свои фильмы, работу я снимал и о Марии Примаченко, Марии Авксентьевне, снимал в Чернобыле фильм, и снимал фильм из цикла по истории Украины. Вы знаете, хотелось бы еще все-таки снимать и работать, и снова поехать в Чернобыль, там, где живет Мария Авксентьевна Примаченко. Я верю в то, что кино все-таки возродится, что будет все отлично, что будем опять произносить эти волшебные слова: камера, мотор, съемка. Вернемся к своей любимой профессии. Конечно, трудно будет собрать опять людей, но я верю, что все-таки кинематограф станет на ноги.
Правду кажуть, надія вмирає останньою. Хоч розум підказує, вже можна готувати для неї отаку огорожу.
На що мені сподіватися після 45-річного віку, коли дуже, дуже якось сумно заглядати в прийдешнє. Я то видряпаюся, напевно, річ. У мене є ще можливість писати, і в будці тут є величезної довжини стіл, моя мрія. Але я бездомний, я не маю хати, я в 45 років з сім'єю живу в гуртожитку. Сумно, що ми всі пропадаємо. Сумно, що ми не покликані і нас нікому нібито не треба. Можливо, ми самі щось мусимо зробити, щоб ми були потрібні.
Колишній режисер, нині сторож. І поет Станіслав Чернілевський. Інтелігенція, талант і розум нації державі нашій начебто не потрібні.
Зачаяний в кущах, великий неспроможний, він висіє траву, який наймення страх, він заздрить, він за тлом, він імени не має, він п'є з живих імен тугу робітну кров, і поки чахне труд, а люд передрімає, він витягне стрілу і скине свій покров. На проданій землі тотальне торговисько, в магічне полотно течуть брудні сліди. Ти став, а на шляху метал навпроти близько. Та неспроможний він, не ти, а він. Іди. Ці вірші написані тут вчора в пам'ять Владислава Лістьєва, який, ви знаєте, був убитий днями. Сьогодні його ховали. На обговоренні по телебаченню Кіра Пашутинська сказала слова, які мені дуже запали в душу. В просторі тотального непрофесіоналізму професіоналами стають убивці. Ну от факт утрати професіоналізму – це моє сидіння тут, де я сторожую на будівельному об'єкті, разом з псами, ви бачили. Я, напевно, вже зовсім розучився знімати. Я дуже боюся зараз розпочати фільм, хоч маю пропозиції. Була молодість, були якісь сподівання, я дуже хотів вступити в театральний інститут, нарешті вступив і закінчив його, були плани. Вдалося зняти документальну роботу трисерійну про Василя Стуса, яку я не сподівався знімати, так повернула доля. Після цього була втома і водночас якісь надії, і надії, от надії <laughs> стверджуються тут. От і думаю, що ще рано казати «прощавай кіно», абсолютно рано. Ще в нього є бажання, ще в нього є енергія, яка може знадобитися.
По-перше, тій державі, в якій ми опинились, яку ми кваліфікуємо як незалежну національну українську державу, це виявилось великим театром, великим блефом, дуже комусь потрібним. Насправді це зовсім інша держава. Це держава скорумпованої чиновницької мафіозної влади. Дуже серйозної. А цій державі культура, ворог, вона не то, що не потрібна, вона небезпечна, вона страшенно небезпечна. І перше, що треба зруйнувати, не економіку, не кадри, треба зруйнувати культуру. Механізм здійснення по, так би мовити, ліквідації кінематографа, він дуже простий. Це перше, що було зроблено, нас позбавили власного ринку, екрану. Екран віддали зразу, абсолютно зразу. В перших же кроках нашої незалежності віддали повністю окупантам. Їх окупувала іноземна Так би мовити, структура, яка дуже цілеспрямована на нашому ринку, творить, я б сказав, дуже серйозно, глибоко продуману ідеологічну акцію по знищенню людських душ, по знищенню культури, по знищенню того ареалу, який є, так би мовити, духовність народу і народу.
То як же примусити владу зрозуміти, що культура – це і є головна мета розвитку людини, нації, народу, держави, кінець кінцем всього людства?
Ми сподіваємось на те, що Верховна Рада схаменеться і все ж таки буде скасовувати свій ганебний указ про те, щоб не давати кіно державних субсидій. Це головне.
Ну, пенсіонери, діти, вони теж без.
І ще одне, щоб виконувався закон про культуру. Це головне зараз. Бо сама Верховна Рада прийняла цей закон, і сама ж вона його не виконує саме тим, що вона скасувала бюджетне асигнування на кіно.
Я ні в що вже не вірю. Я не вірю ні уряду, ні Кравчуку. Взагалі я Кравчуку ніколи не вірив, а зараз тим паче.
То ви сподіваєтеся на що це?
Я не сподіваюся.
А що ж ви вийшли сюди?
Я, на превеликий жаль, песиміст вийшов, бо далі так не можна жити.
Як?
Якщо вони досі не розуміють, Вернадський в 30-му році вчив, що культура – це сфера виробництва держави, розумієте? А якщо вони досі не розуміють і довели до того, що сьогодні тільки ми говоримо про м'ясо, джинси, носки, про кусок хліба, це безумство. Значить, не буде цього народу. Народ пропаде.
Кінорежисер і оператор Олександр Коваль, лауреат Шевченківської премії, народний артист.
Ну і що? Пройшло майже 3 роки. Не змінилось нічого. Змінився тільки президент. Макаровича на Даниловича змінили. І дай йому Боже здоров'я, щоб він боровся із цією Червоною Верховною Радою і зробив свої реформи економічні. Але цей постулат, сама ідея того, що ми спочатку піднімемо економіку, нагодуємо людей, а тоді вже візьмемо за культуру, Це ідея не просто дурна. Ця ідея – це смерть нації несе. І до тих пір, поки не зрозуміють, правильно казав Вернадський, що культура – це сфера виробництва, виробництва людини. І до тих пір, поки це не зрозуміють наші верхи, толку не буде ніякого. Ось дивіться, є такий кінолітопис. Це довідник, де зібрані всі наші фільми в нашому архіві. Відкриваємо, 33-й рік. Один єдиний фільм «Большевік». Бо якби тоді нашим документалістам дали плівку, вони б зняли Голодомор 33-го року. Він би був би знятий. І сьогодні іменно документальному кіно, як нікому, не дають ні плівки, ні копійки грошей на бензин, нічого, бо ми б зняли оте, що сьогодні діється на вулиці. Отой голод, до котрого штучно знову доводять. І цей документ, кінодокумент, він би явно фігурував би на черговому якомусь нюрнберзькому процесі. А тому це діло і закрито.
Влада і художник. Сила мистецтва і просто сила. Наше споконвічне протистояння, в якому й сьогодні перемагає груба сила влади. Там, за спиною міліції, вона піклується про народ. Та все рідше і рідше звучать там слова «культура», «мистецтво», «духовне відродження». Ну і що, що всі вони як один у передвиборчих баталіях за депутатські крісла, свою зарплату, свої привілеї присягалися у вірності культурі, обіцяли палко берегти її й пестувати. Але ж тільки дурні вірять обіцянкам політиків.
Таке враження, що і Верховна Рада наша, я не знаю, як ставиться до цього президент, він так мені симпатичний взагалі. Але таке враження, що вони не то, що не знають кіно, то само собою, бо по їх виразу очей, по їх вигляду зовнішньому, по тому, що вони як і що вони говорять з трибун, то таке враження, що вони, крім журналу «Мурзілка», не читали нічого взагалі. І вони не те, що не знають, повторюсь, кіно, вони його ненавидять. А професіоналам, які вміють цю справу робити і довели, що вони її вміють робити, ну взагалі ніяк не сприяють. Кіно взагалі не фінансується державою. А про акторів говорити – це окрема стаття.
Серед українських акторів ще недавно яскраво сяяла зірка народного артиста Івана Гаврилюка. Сьогодні він змушений виступати в новому амплуа – кінопідприємця.
Таке ставлення до художників, ну в даному випадку йдеться про кіно, до кіномитців, будемо так високопарно говорити, воно при всіх владах не змінилося. Воно було, вибачте за грубість, свинськими при більшовиках, воно свинським лишилось Якщо говорити про себе індивідуально, то я вам скажу, що в мене понад 70 картин, я маю на увазі головних ролей. Звичайно, вони всі нерівноцінні, більшість з них погані, на превеликий жаль, але не моя в цьому вина. Але є і хороші, є і шедеври, є визнані речі, які в світі, в тому числі і я, і є гран-при в Парижі за головну роль і так далі, і так далі. Єдина перспектива – це тире надія. Це надія, що раптом Господь побачить зверху і щось може пошле, знову ж таки, роботи. Дуже багато людей світлих, прекрасних, щирих, божих, щедрих вже немає в цьому житті. Я маю на увазі Миколайчука Івана, Артура Войтецького, Леоніда Федоровича Бикова, Денисенка Володимира Терентьовича. І я собі таким питанням задаюсь, а чого вони пішли з життя? В молоді роки, в принципі. Власть суть, вони не розуміють, що професія кінематографіста, вона така, чи в оператора, чи в режисера, чи в актора, тим паче. То якщо є робота, то є життя. Її не можна ділити, роботу і життя, воно одне ціле. Якщо тебе забирають твою працю, значить забирають життя, ти ніхто. Можна піти, правда, траншеї копати навкруг Києва. Ще можна там щось грузити і так далі. Але це не той стан душі.
Нам кажуть, глядач не ходить в кіно. І це правда. Бо вже не хоче дивитись він американські фільми. Набридло. А вітчизняних нема. І це теж ще не вся правда. Директор кінотеатру «Росія» Вісаріон Битюцький.
То вот мы празднуем столетие кино, и, наверное, это будет последняя юбилейная дата, которую мы отметим. Кино гибнет на наших глазах. Поток зрителей упал. Почему упал? Объясню. Потому что, во-первых, люди зарплату не получают. Прожить очень тяжело. Пойти в кинотеатр, заплатить даже у нас самый дешевый кинотеатр в городе. У нас билеты стоят до 50 тысяч в зависимости от фильма.
Леонід Череватенко, кінознавець, сценарист, письменник.
Якщо ми хочемо, щоб про нас, про українців, про нашу державу, що знали, ну принаймні через 100 років чи через 200, то, звичайно, ми сьогодні повинні подбати про те, щоб зберегти кінематограф і зберегти оцю унікальну суспільну пам'ять про нас, як про народ, як про етнос, як про культуру, як про цивілізацію, ну, як про кінематограф також. Якщо ми подивимося на наш прокат уважно, то побачимо дуже цікавий факт, що українських фільмів в цьому прокаті 0,3. 97% Фільмів на наших екранах – це так званого західного виробництва. І переважає тільки одна країна – це Америка, 90%. Якщо говорити про те, що це відбулося, ну так, з нічев'я, це повірити дуже важко. Процес надзвичайно цілеспрямований, драматургія досконала і все рухається в певному напрямку. Сценарій дуже гарний.
А оце те, що маємо сьогодні. Там павільйон був, найбільший в Європі павільйон. Зараз там колоніальні товари. Горілка, комп'ютери, презервативи, пепсі-кола, я не знаю, що там. Щось дуже дороге. Ви бачите, як закрили від нас ці павільйони. Я 5 років тут не був. Останній раз в 89-му році я закінчив фільм «Лебедине озеро Зона», який отримав всесвітній прокат, крім України. Має 2 призи Каннського фестивалю. Вище нема вже куди пригнути. А нам доводять, що у нас так сталося з кінематографом, що у нас кінематографа нема. Що, мов би, нема кінематографу, то про що й говорити? Я стою перед вами живий. Кажуть, нема молоді. Це абсолютна брехня. Це одна з найстрашніших, так би мовити, злочинів нашої влади. І Верховної Ради, і нашого безкінечного, імпотентного, злочинного керівництва.
Хто ж винен в жалюгідному стані українського кіно? Міняються уряди, прем'єр-міністри, міністри, з'являються і щезають, і знов повертаються депутати, а проблеми залишаються ті ж самі. Що ж робити?
8%, які, так сказати, по закону про культуру, так сказати, має, значить, відшкодовувати держава нова українська. Де? На відродження духовності. Де вони?
Запитайте, яка у нас заробітна платня, ви запитаєте.
200 купонів, актори, от Перфілов, от ось він, Перфілов.
Я знаю, я з ким це?
Бачите, Верховна Рада українського кіно.
Знаю, з Жулинським. Я позавчора з Жулинським розмовляв, він мені розповідав про цю зустріч якраз і про акторів.
Была пресс-конференция у нас, да, и мы вручили петицию всю, да.
І, так, він мені це все розповідав, тому ви знаєте, що я досить детально знаю, ось постійно і у вас буваю, але якби ж від мене залежало рішення. Ну що я можу вам тільки пообіцяти, що я з своєї сторони буду ініціювати, зараз попробую з хлопцями, з Танюком переговорити.
Нам треба елементарну річ зробити. Треба зібрати об'єднаний пленум творчих спілок, всіх, і кінематографістів, і інших, і поставити питання так. Є порушення конституційного закону про культуру. В законі про культуру сказано, що ми мусимо одержати на культуру 8%. Значить, треба нормально, щоб об'єднаний пленум творчих спілок подав в суд, Конституційний суд на уряд за невиконання конституційного закону. Оці гроші, оці 8% – це дуже великі гроші. Їх вистачить і на документальне кіно, і на хроніку, і на художній фільм.
Скористаємось дуже цінною порадою пана депутата Танюка, адже він один з керманичів культури. Ми просимо Генеральну прокуратуру притягти до відповідальності осіб, винних у порушенні основ законодавства України про культуру, згідно статті 33, та додати до справи як речовий доказ цей фільм, в чому і підписуємося.